Друзі, всіх вітаю! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на ігровий канал RunForGamesUA. І вчора, дев'ятнадцятого вересня, стало відомо на офіційному порталі World of Tanks, що перехід аккаунтів на європейський кластер буде саме двадцятого вересня, і десь сьогодні о десятій ранку це було реалізовано. Тобто ви зараз можете заходити в гейм-центр і обирати кластер, на якому ви будете продовжувати грати. І зараз ми приблизно в реальному часі будемо дивитися, як це буде реалізовано. Тобто ось запустився наразі гейм-центр від Wargaming, і в принципі так, як було на порталі. Тобто в нас перенесення аккаунту, ваші ігри на ес ен де регіоні, зробіть вибір. І ось тут росіянські блогери і гравці кажуть, що це просто такий варіант обрати, де ти будеш грати, а українці, особисто я вважаю, що це дійсно перехід, тому що кожен українець, він в принципі повинен переходити на європейський регіон, і можемо подивитися, що грати на E U регіоні три Wargaming точка нет потрібно, потрібно перенести, перенести аккаунти. Давайте натиснемо «Перейти до вибору». Тут, якщо можете ознайомитися, і зараз будемо дивитися, як це буде реалізовано. Перенесення аккаунту. Я нагадую вам, що ми зараз знаходимося саме в, в гейм-центрі. Грати на E U регіоні. Тобто, я так розумію, що мій вибір – це саме E U регіон, особисто тут, тому що я зараз знаходжуся на R U регіоні. Добре, натискаємо. Перенесення аккаунту на E U регіон. Щоб продовжити перенесення аккаунту, вам необхідно прийняти наступні умови. Добре. Добре, натискаємо «Продовжити». Аккаунт знаходиться у процесі перенесення. Все. У нас е, починається ось таке завантаження. І я так розумію, що нам потрібно просто почекати. Тут у нас наразі біля нікнейму написано ес ен де, але воно повинно е, бути заміненим саме на E U. Також, друзі, ви задавали дуже величезну купу запитань, особливо хлопці з зе ес у, які писали, що вони зараз знаходяться на фронті і в них немає варіанту перенесення аккаунту, що буде з, з їх профілем і таке інше. Тому, хлопці, вам відповідаю в першу чергу. Дивіться, якщо до дванадцятого жовтня ви не зробите свій вибір, нічого страшного. Наразі, якщо ви цей вибір, вибір не робите, ви можете спокійно зайти в гру і пограти. В цьому не буде ніякої проблеми, але після дванадцятого жовтня а, ваш вибір буде примусовим. Тобто ви не зможете зайти а, саме до свого ангару, не зробивши вибору, на якому регіоні, на якому кластері ви хочете продовжити свою гру. Або це буде ес ен де, або це буде європейський регіон. Тобто зараз ви можете заходити грати, Причому ви можете зробити вибір, тобто гра вас не напружує цим вибором, ви або можете його робити, або ні, але вже після дванадцятого жовтня цей вибір буде примусовим. Якщо до дванадцятого числа ви не зробили цього вибору, нічого страшного, просто гра надалі буде чекати вас до вашого першого, до вашої першої авторизації. Тобто ви авторизувалися і одразу будете обирати. Це може бути навіть в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто у вас буде клієнт все одно встановлений на вашому комп'ютері, або ви можете, можете це зробити на в особистому кабінеті саме на порталі. Тому нічого страшного, якщо ви не встигаєте. Особисто ми просто на вас чекаємо, повертайтеся живими і, і все буде добре. Також було багато питань стосовно ціноутворення. Одні казали, що ні, там будуть дорожчі ціни, особливо деякі блогери. Ем, і люди це якось на хвилі почали просувати далі в маси. Насправді, е, чогось подібного не буде. Ціноутворення саме для українців, воно буде таким самим, яким е, було на ес ен де регіоні. Тобто ніхто ціни суперсильно підіймати не буде. Все буде, все буде добре. І навіть тоді, коли ми будемо разом з ю один і ю два, а це відбудеться, тобто ми не завжди будемо в своєму, так би мовити, загоні на ю три, ми об'єднаємося з повноцінним європейським кластером, ціноутворення все одно залишиться для українців саме таким, до якого ми звикли. Тому з цим ніяких проблем, в принципі, не буде. Стосовно нікнейму, якщо ваш нікнейм буде зайнятий на європейському кластері, то нічого страшного. Це, звісно, буде досить боляче, особливо коли ви граєте вже років десять і звикли до нього, але Wargaming безкоштовно надасть вам, спочатку надасть вам тестовий нікнейм, а згодом ви його безкоштовно зможете змінити. Також, друзі, перепрошую за мій голос, я трошки захворів, тому можу десь бути не неприємним для ваших вух, але сподіваюся, що все буде добре. Також, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці каналу. Перемога буде за нами. Плюсом до всього, якщо у вас буде таке бажання, ви можете підтримати цей канал, цей контент і допомогти мені його просувати. Тому що особисто я хочу, щоб україномовного було дійсно набагато більше на платформі YouTube. Тож посилання на донат також буде в описі. Дякую всім сердечно, хто це вже зробив. Ваші внески просто неймовірні. Всім дуже-дуже дякую. Цікавим фактом є те, що зараз у ве ге це перенесення ігрових даних все ще відбувається, але е, одночасно із цим Wargaming надіслали мені листа, в якому сказали, що е, тут, я так розумію, російською перенос аккаунту на E U регіон успішно завершений. Е, добре, цікаво, але чому тоді в гейм-центрі в нас е, продовжується перенесення? Можливо, це просто як констатація факту від ве ге, що ми дійсно це зробили, і ми зробили саме такий вибір. Ну добре, давайте поки що дивитися, що буде відбуватися. Якщо що, особливо Особливо багато хто каже, що якщо ви переносите через особистий кабінет на порталі, на порталі Wargaming офіційному, то потрібно десь буде оновлювати сторінку. Отже, я почекав ще десь хвилинки дві, і тепер нам пише наступне. Перенесення аккаунту. Аккаунт і прогрес ігор уже перенесено на E U регіон. Щоб продовжити гру, вам необхідно авторизуватись у системі Wargaming на E U регіоні. Добре, грати на E U регіоні. Натискаємо. І аккаунт знаходиться у процесі перенесення. Перенесення аккаунту. Так, добре, дивіться, біля нікнейму дійсно тепер пише E U. А, і все, ми на європейському регіоні, у нас оновлю-, оновлюється зараз гра а, до стандартного клієнту. Ну, ми почекаємо сто відсотків. Тобто, якщо ви не в курсі або давно вже не грали, якщо у вас є стандартний клієнт гри, ви вже можете починати грати, але щоб отримати всі, так би мовити, фішки, то потрібно оновитися саме до ста відсотків. Тому ми зараз зачекаємо, але вже можемо розуміти, що ми знаходимося саме на європейському кластері. Можемо побачити World of Tanks Європа оновлення. Можемо, до речі, одразу побачити преміум-магазин. Дивіться, тут зараз продають лева, і він коштує тисячу п'ятдесят вісім гривень. Це та ціна, яка була на ес ен де кластері. Тобто це вже те, що зараз відбувається саме на ес ен де, на E U регіоні, перепрошую. Це все відбувається саме на Європі. І можемо бачити одразу тут преміум-магазин. тисяча п'ятдесят вісім гривень. Тобто ціноутворення залишилося дійсно саме таким, яке було е, у нас на ес ен де. дві тисячі п'ятсот золота коштують двісті тридцять гривень. Це також та ціна, яка була на ес ен де кластері. Тому е, стосовно цін питання можна закривати, вони дійсно залишилися саме такими, до яких ми звикли. Отже, нам пише, що встановлено актуальну версію гри один вісімнадцять нуль тридцять сім п'ятдесят дев'ять. Це приблизно зайняло в нас хвилин, ну, я думаю, сім. А, але ми можемо грати, тому давайте зараз запустимо і подивимося, що та як. Юридична документація Wargaming точка нет. Ми оновили свою юридичну документацію, натискаючи кнопку «Прийняти та грати», ви приймаєте такі оновлені документи. Ну добре, прийняти та грати, і давайте починати. Подивимося, що там да як. Це дійсно цікаво. Отже, танки в нас запускаються. Танки в нас запускаються. Добре, зачекайте, завантажуємо гру. Поки що е, все як і завжди. Завантаження е, йде трошки довше, ніж зазвичай. Я думаю, тому що ми перший раз запускаємо. Отже, приєднуємо. Е, сервер та пінг у нас обрано автоматично. Добре. Але давайте зараз подивимося, який вибір ми можемо робити. Тобто ми зараз від'єднаємося від нашого сервера і подивимося, що ми можемо зробити наразі. Отже, входимо в гру. Добре, я тебе зрозумів. Давай трошки швидше, трошки швидше, швидше, оновлюємо гараж.
І так, ми в гаражі. Вантаж прибув. Нагороди за участь у щомісячний, е, щомісячний Twitch Drops. Обирайте нагороди зараз або пізніше на складі. Е, я так розумію, що це щось, що відбувалося саме на європейському кластері. Е, так, добре. Добре, добре, добре. Давайте від'єднаємося так. Ага, дивіться. Е, сервер WOT E U чотири доступний для гри, але не радимо його вибирати через перевантаженість. Ну, воно зрозуміло. Зрозуміло, що народу зараз буде, ну, я думаю, що не, не досить багато. Давайте подивимося. шість тисяч вісімсот п'ятнадцять людей грає зараз на E U три. Це не досить багато, але враховуючи, що зараз приблизно дванадцята година дня, багато людей ще на роботі, багато людей ще навіть не прийшли, але результат вже доволі прикольний. Повернутися до гри. І, до речі, якщо ми перейдемо на E U чотири, давайте зараз проведемо такий маленький тест, приєднуємо, подивимось, що в них. Тому е- цей сервер зроблений для Казахстану. І я думаю, що можна провести або якийсь, якийсь бій, щоб подивитися, який пінг, е- чи все добре, чи все окей. Входимо у гру. Завантаження, до речі, набагато довше, ніж, ніж зазвичай. Тут двісті тридцять вісім людей. Тут людей дійсно небагато, тобто потрібно дивитися правді в очі. двісті сорок одна людина. Це дійсно, дійсно дуже мало. Тобто бій буде шукати досить довго, але, знову ж таки, враховуємо, що перехід тільки почався. Тобто ми подивимося завтра, особливо сьогодні ввечері, і скільки народу буде грати. Тішить той факт, що е, на українському, давайте будемо називати його так, на українському сервері вже багато людей. Це доволі круто. шість тисяч станом на ранок. Е, це хороший результат, я вважаю. Але зараз подивимося, як швидко знайде гру. До прикладу, це в нас буде фаза, яку ви могли бачити в моїх минулих відео по танкам. Давайте її знайдемо. Цікаво, залишили, так, залишили мій, скажімо так, бойовий колір мого танку. І давайте випадковий бій. Добре, до бою. До речі, вже майже сім тисяч людей. Тобто народ потрошку підтягується. Гравців у черзі сто вісімдесят чотири. Дивіться, сім тисяч людей, дев'ятий рівень танку, бій знайшло досить швидко. Це не може не тішити. Тому проблема в тому, що ось ви будете чекати, там триста людей буде. Так, на четвертому е, сервері дійсно двісті людей, це дуже мало. Е, на перших рівнях ви там будете грати, я думаю, що з ботами. Але стосовно дев'ятого рівня, бій знаходить дуже швидко. Зараз ми протестуємо якийсь маленький рівень і подивимося, що буде там відбуватися. Приємно, приємно, розумієте, від того факту, що тут тільки українці. Це дуже круто, а ти від, ти від цього кайфуєш. Дякую. Хтось там сказав дякую.
Будь ласка, будь ласка, друже, це, це дійсно круто. Це дійсно круто, всі цього дуже-дуже довго чекали, і це нарешті відбулося. Добре, зараз будемо намагатися провести бій, і далі дійсно подивимося, що там та як з третіми, можливо, четвертими рівнями. Чи зможе там настільки швидко знайти бій, і як там все відбувається. В третього діда я влучив. Ми його навіть забираємо. Добре. Е, хочеться <laughs> особисто мені перший бій е, перемогти, а не оце от е, возитися. Ну, знаєте, це буде якийсь такий, е, у всякому випадку, е, перший, перший, перший фраг за нами, за нами в прямому сенсі цього слова, тобто не за нашою команд- командою навіть. Добре, беремо якийсь п'ятий рівень, давайте так. Наприклад, це буде Су вісімдесят п'ять і натиснемо до бою. Вже сім тисяч шістсот людей. Тобто народу стає все більше та більше. Подивимося, як на п'ятому рівні, скільки часу в нас це буде тривати, пошук бою. У черзі двісті дві людини, вже тринадцята секунда. Нагадую вам, що сім тисяч шістсот людей. І в нас приблизно за три секунди знайшло бій на дев'ятому рівні, за двадцять секунд знайшло на п'ятому. Ми потрапили до бою з четвертими та шостими рівнями. І це доволі непогано. Це доволі хороший результат, тому все, все добре, гравців знаходить і грати, в принципі, можливо, тому не бачу ніякої проблеми. Ех, ще й не пробив останнім. Отже, друзі, перехід на Європу відбувся, ми цього дочекалися, це щось неймовірне, тому всіх вітаю, вже на сервері RU три знаходиться вісім з половиною тисяч людей. Це досить круто, тому всіх вас вітаю і всіх вас чекаємо саме на Європі, і щоб E U три був дійсно перенасичений гравцями, і це все було дуже-дуже круто. Тому всім дякую за перегляд цього відео, особисто сподіваюся на ваш крутезний козацький лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!